Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо на таку цікаву тему, що називається так: чому нам варто триматися подалі від москальських матів? Чому? Як нам правильно матюкатися українською? Да? І як правильно нам треба матюкатися українською, як правильно? Ось що хочу сказати ми. Давайте про це поговоримо. Значить, що хочу сказати. І так, поїхали. І так, перше слово. Не вийобуватися і не вийобуватись, а правильно виграватись. Далі наступне слово інше, тому що не найобка, а награйка. Тому що найобка це неправильно, неправильний мат. Правильно награйка. Не наїбати і не наїбать, а награти, награти, ось що хочу сказати. І продовжуємо далі. Далі у нас таке слово наступне – єбальник. Не єбальник, не єбальник, а гральник. Гральник. Правильно говорити гральник, а не єбальник. Тому що єбальник це просто мерзенний суржик. Ось що хочу сказати. Хоча вона зараз не та тема. Минуле наше відео називалося «Прибираємо мерзенний суржик з української», а зараз у нас як правильно матюкатися? Не єбальник, а гральник. Хуй, не хуй, не хуй, а прутень, бобик, гральник. І далі продовжуємо. Не хуйнуть, а спрутнити. Не перехуярити, а переграти, упружнити.
І не хуярити, а гамселити. Правильно нам, правильно так говорити, що не хуярити і не хуярить. А правильно говорити нам гамселити. От, так що, якщо хуярити, це неправильно український мат. Гамселити. От, далі, слово хуйня, да? Хуйня. Не хуйня, а прутня. Прутня. Тобто прутня, тобто погано. Ось що хочу вам сказати ми. Далі продовжуємо. Хуєсос. Ну, не хуєсос правильно. Якщо так і хочеться обізвати людину, якщо так і хочеться обізвати людину, ну, та, яка нетрадиційної сексуальної орієнтації, то тоді правильно не хуєсос, не хуєсос, а правильно говорити прутнелис. Правильно говорити прутнелис, тому що слово хуй в українській мові є слово прутень, тому прутнелис. Далі. Не охуєнний, не охуїтельний, а прутнявий, прутнявий, а не охуєтельний или охуїтельний, а прутнявий. І в українській мові нема таких слов. Охуєтельний или охуєнний. Такого в українській охуєнний или охуєтельний. Такого в українській мові слова нема. Далі. Ніхуя себе. Ні, ні, ніхуя себе. А ой, грались гуси. Да, це дико звучить, але це так. В це важко повірити, але це так. Ой, грались гуси. Ні, ніхуя собі. Ні, не хуя собі, а ой, грались гуси. Правильно говорити. Продовжуємо далі. Пошел нахуй. Пошел нахуй. Не пошел нахуй і не пішов нахуй. Як ми беремо і когось там посилаємо, не пішов нахуй. А правильно говорити, йди к бісу, котись під три чорти.
І не йоб твою мать, а трясця твоїй матері. Йоб твою мать в українській мові такого слова немає. Йоб твою мать, такого слова в українській мові нема. Трясця твоїй матері. Правильно буде в українській мові. Далі. Ебал тебя в рот. Ні, неправильно. Неправильно. Слово «ебал тебя в рот» — це неправильне слово. Неправильне. Правильно буде так. Грав я тебе в писок. Тобто грав я тебе в писок. Неправильне слово «ебал я тебя в рот». Це не або їбав. Буква «Ї». У нас в українській мові є така, ну, буква «Ї». Це така паличка і дві крапочки, буква «Ї». Не їбав тебе в рот, а грав я тебе в писок. Ось що хочу сказати ми. Далі продовжуємо. Хуй тебе. Неправильно. Не хуй тебе. Не хуй тебе. А поцілуй мене в сраку. Поцілуй мене в сраку. У нас люди, коли матюкаються українською, да, вони допускають багато помилок. Вони допускають багато помилок. Не хуй тебе, а поцілуй мене в сраку. Все. Ось що хочу сказати. Тому нам варто позбавитися від таких москальських матів, як вийобуватися, найобка, наїбать, єбальник, хуй, хуйнуть, перехуярить, хуярить, хуйня, хуесос, охуительный, нихуя себе, пошел нахуй, ёб твою мать, ебал тебя в рот, хуй тебе. Це неправильне, це неправильне, матюки. Нам від них треба піти геть. Ось що хочу сказати ми. Сказати ми. І мене, не, хоча, звичайно, я не спілкуюся російською, так? Хоча я не спілкуюся російською, але я можу матюкати, але я російську мову використовую в якості матюків. Я можу матюкатися російською, тому що ось що хочу сказати, але тепер ні, тепер я не буду матюкатися російською, тепер я буду говорити правильні українські мати. Якщо, наприклад, слово «ніхуя себе», я не скажу, не хуя, чи не хуя собі, я таке не скажу. Я скажу: «Ой, грались гуси», ой, грались гуси. Ой, грались гуси. Ось, як я скажу, якщо Наприклад, слово, захочу сказати слово хуйнути, то не хуйнути, я не скажу слово хуйнути, не хуйнути. Я не буду говорити слово хуйнути. Спрутнити, спрутнути або спрутнити, можна сказати, спрутнути. А не хуйнуть. Я слово хуйнуть більше говорити не буду. Ну, якщо, наприклад, я буду, якщо, наприклад, мені захочеться і так сказати, якщо людина мене виведить, вибісить, якщо москаль, московит мене вибісить, він мене розізлить, я не скажу тобі хуй тебе. Я скажу: поцілуй мене в сраку. Якщо, наприклад, що хочу сказати ми далі, якщо, наприклад, у мене десь хтось виведеть, не обов'язково кацап, там, кацап, москаль чи московит, якщо він мене вибісить, да? Не обов'язково, а хтось мене там з колегів на роботі вибісить, я йому не скажу пішов нахуй, я йому скажу йди до біса. Або котись під три чорти. Добре, гаразд, ось ми і розібрали, як нам правильно українською мовою матюкатися. Ось що хочу сказати. І чому ми сьогодні обсудили тему, і чому нам подалі треба триматися від москальських матів, такі як хуй, хуйнуть, перехуярить, хуярить, хуйня, хуїсос, ахуєнний, ахуїтельний. Нам від цього треба позбутися. Ось що хочу сказати ми. То буде не ахуєнний або ухуїнний, ухуїтельний. Це неправильно, це взагалі слух ріже, фе, а прутнявий. Ось що хочу сказати ми. Все, до побачення. Все, спасибі. Я думаю, що ви це відео передивитеся і зрозумієте. Ось що хочу сказати ми. Все, тоді будемо завершувати. Завершувати. От, завершуємо. Бажаю вам всього найкращого і щоб ви би подалі Якщо, наприклад, вам захочеться сказати слово «не вийобуйся», тоді не вийобуйся, тоді не вийобуйся, а тоді не вигравайся. Ось правильно, як треба сказати. Так що бажаю вам всього найкращого, найкращого і всього найпрекраснішого. Скоро побачимось.